Молитва за спочилих батьків. Господь Ісусе Христе, Боже наш, Ти, сиріт-охоронитель, скорботних пристановище і тих, що плачуть, утішитель. Припадаю до Тебе я, сирота, із плачем і зітханням, і молюся Тобі. Вислухай благання моє і не відверни лиця Твого від стогону серця мого та від сліз очей моїх. Молюся Тобі, милосердний Господи, заспокой скорботу мою через розлуку з батьком моїм, ім'я, матір'ю моєю, батьками моїми, імена, що породив і виховав мене, а душу його, що відійшла до Тебе з правдивою вірою в Тебе і твердою надією на Твою чоловіколюбність і милість. Прийми в Царство Твоє небесне, схиляюся перед Твоєю святою волею, яка взяла його від мене, і прошу Тебе, тільки не відійми від нього Твоєї милости й добросердечності. Знаю, Господи, що Ти, суддя світу цього, караєш гріхи та нечестя батьків на дітях, онуках і правнуках, аж до третього і четвертого роду, але Ти й милуєш батьків за молитви та чесноти дітей їхніх, онуків і правнуків. Зі скорботним і зворушеним серцем благаю Тебе, милостивий судде, не карай вічною карою спочилого, незабутнього для мене раба Твого, батька мого, ім'я, але відпусти йому всі провини його вільні й невільні, які він учинив думкою, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, за життя свого тут, на землі, із милосердя та чоловіколюбності Твоєї, молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих помилуй його і від вічної муки визволи. Милосердний Отче отців і дітей, дай мені всі дні життя мого, до останнього мого зітхання не переставати пам'ятати про спочилого батька мого в молитвах моїх і благати Тебе, праведного суддю, щоб Ти оселив його на місці світлому, в місці втіхи, у місці спокою з усіма святими, де немає ні недуги, ні смутку, ані зітхання. Милостивий Господи, прийми нині щиру молитву цю за раба Твого ім'я, І віддай йому нагородою Твоєю за працю і піклування у вірі та християнській побожності, бо він навчив мене знати Тебе, свого Господа, благоговійно молитися Тобі, лише на Тебе уповати в біді, скорботах і немочах, навчав виконувати заповіді Твої. За добре піклування Його про моє духовне зростання, за теплі молитви, що він приносив за мене Тобі, і за всі дари, які він виблагав мені від Тебе, віддай йому своєю милістю, своїми небесними благами та радостями у вічному царстві Твоєму.